Котики цікавіші за ядерну фізику.
Соціальні мережі, вони мертві.
Сторінка для деградації, сторінка для розвитку.
Report не цікаво.
Чому ваші соцмережі такі погані, як це взагалі сталося? Мене звати Фішбейн Євген Ілліч. Ідентифікаційний номер платника податків називати не буду. Скажу, що я надаю компанії MacPaw послуги з аналізу, зберігання та обробки інформації. Коротше кажучи, займаюся тут дата-аналітикою, якщо бути точним, саме маркетинговою аналітикою. Похлопайте пану Євгену, дякую.
Мене звати Валентин, я senior data engineer в MacPaw. В мене немає такого довгого тексту, як в Жені, тому да, я думаю, що можемо перейти до Макса.
Мене звуть Максим, і я займаюсь Data Science в компанії MacPaw.
Я згадав, як там років 10-15 тому ті, хто сиділи в Facebook, ці вважали, що вони такі прогресивні, да? Там, ось це там Facebook, не те, що ваш там ВК чи Однокласники, а зараз відкриваєш Facebook, і це реально однокласники.
Де тепер сидіти?
Ніде. Ну, типу, соціальні мережі, вони мертві. Якщо раніше ти заходив туди з кимось спілкуватись, то зараз там...
Там зараз за нами сидять люди, які bereal фоткають.
Ну, дивись, перше, це, типу, контент просто, типу, шурує. Це, ну, буквально комерція там йде. Друге, це боти і люди, які оце лайкають згенерованого Ісуса, які і спілкуються з цими ботами. От це все, що відбувається в соціальних мережах тепер. Тому, да, реальних людей в соціальних мережах більше немає. Ти або сам просто генеруєш контент
Ну, в принципі, да, тільки якісь нові соцмережі, які, знаєте, там щось прикольне нове роблять, от типу bereal якраз, які...
цю таку чорну діру, да.
Я, до речі, не знаю, чому він такий популярний стає, але щось в цьому є, коли ти, типу, не постійно викладаєш, а просто в якийсь конкретний момент, а там з'являється новий потік юзерів, там щось нове прикольне, і там знову, оце, от, знаєте, епоха розквіту якоїсь соцмережі, золота доба, поки її ще не купила за 500 мільйонів якась велика корпорація. bereal, здається, вже купили, до речі. Ну, треба зафактчекати це, але
І думаю, що так він і помре. Це, ну, це з усіма соцмережами так. Да. Як тільки туди заходять великі гроші, вони перестають...
вони перетворюються в відділ юристів, аналітиків, які планують АБ-тест по тому, як ми будемо чаржити за підписку.
Ну, вони втрачають, да. Мені дуже подобався Instagram в дофейсбучні часи, коли люди просто фоткали там їжу, якусь фігню, робили короткий підпис. Потім ще, типу,
Не говорили про геополітику.
після купівлі Facebook ще якийсь час там це працювало, а потім туди полізли блогери.
І тепер, типу, ну, я звик, знаєш, що я там відкриваю, там якихось знайомих своїх побачив, там щось вони там роблять. Ну, так цікаво, да, може. А тепер там люди всі вважають, що їх думка дуже важлива. А я не хочу її читати, мені не цікаво, типу, що ти там.
А ти підписаний на мене в instagram?
А ти там блогерствуєш?
А я прям, да. У мене 200 підписників, але я дуже блогер.
Знаєш, можливо, тому я на тебе не підписаний. <laughs> Але насправді, ну, типу, я просто вже не дивлюсь стрічку instagram саме через те, що я там бачу те, на що я не підписувався. І, ну, типу, мені не цікаво.
Ну да, воно більше нагадує вже TikTok. Ти заходиш і просто бачиш якийсь контент від якихось сторінок, які постять, не знаю, мемчики, відосики, і воно у тебе перше в пріоритеті в твоєму фіді, а не контент від тих, на кого ти реально підписався.
Ну да. А ще от ти казав до цього про те, що типу, ти тренуєш алгоритм, що тобі показувати, і ти зі своїм другом перекидуєшся дегенеративними рілсами, коротше, і потім ти тільки такий дегенеративний контент і бачиш.
Блін, реально. Реально спалився.
Це жиза. У мене просто є друг, да, з яким ми просто кидаємо. Він видалив TikTok, і тепер всі дегенеративні <laughs> відео, вони мені прилітають в Instagram Reels, і просто у мене Instagram дуже сильно зіпсувався після цього.
До речі, я коли помічаю таку деградацію в моєму фіді, я витрачаю час, і я просто клікаю, знаєте, це можна report, не цікаво. Типу, я сижу так декілька хвилин.
Працює?
Ну, в TikTok, до речі, працює, але в instagram я так ще не пробував, але реально так можна підтюнити свій фід.
Мені здається, тобі треба мати просто, типу, закриту персональну сторінку, на якій ти щось розумне дивишся, і одну
Я просто...
Точно.
дегенеративну, типу, відкриту, <laughs> де ти перекидаєшся оцим контентом з друзями.
Ну так, сторінка для деградації, сторінка для розвитку, типу, все таке. Але там просто, знаєте, якщо навіть ви оце не цікаво клікаєте, мені здається, там є дуже сильна різниця у вазі, коли тобі друг щось пересилає, і коли ти 10 разів клікнув «мені не цікаво». Тільки друг одне щось пересилає, мені там нещодавно пересилав відео, там, де чувак намагається тапком алігатора в якійсь Флориді, коротше, так по голові побити, і він його хвостом б'є, і він падає. <laughs> Типу, мені тепер, у мене весь TikTok, типу, точніше, вже весь рілз в цих алігаторах і мемісах про американців.
От у мене те саме було тільки з цими 4th of July. Якісь відосики про те, як вони намагаються запустити фєєрверки, а він залітає кудись під машину, падає, летить в людей. Типу, і потім у мене теж весь Reels був аналогічними там 4th of July фейли.
<laughs>
Ну, оце, до речі, така штука, що У всі соцмережі прийшли алгоритмічні фіди, і воно часто, ну, дуже зіпсувало саме якість контенту. Бо, знову ж таки, аналітики, вони, типу, зрозуміли, як користуватись саме, ну, типу, цим алгоритмом, як маніпулювати ним.
Тому що проводять АБ-тести на...
Да. Так от, наприклад, в Ютубі ми можемо постійно бачити, як там канал, на який ти підписаний, як скільки разів він там міняє thumbnail. І вони ж, типу, слідкують, який з них більш, типу, більше приводить переглядів, і, ну, і так це. І це я нещодавно встановив собі, ну, знайшов такий extension, називається The Arrow. Він дуже прикольний. Ти відкриваєш коли YouTube. По-перше, ти можеш туди зарепортити, там, знаєш, там є такий клікбейтний заголовок на відео, там, типу, це єдине, що тобі потрібно в житті. А там, типу, відос там про, не знаю, там, солоні огірки, умовно. І ти можеш зарепортити, типу, написати, що дійсно в цьому відосі в заголовку, і цей extension потім у інших людей це підтягне і напише там, ну, справжній заголовок. А ще він прибирає thumbnail і ставить просто рандомний кадр з відео. І тобто ти, коли відкриваєш YouTube, в тебе YouTube, ну, типу, не клікбейтний, не, типу, підтюнений під те, щоб ти клікнув на нього, а саме там написано, що це за відос. І це прям дуже класна штука, я прям дуже задоволений.
Звучить дуже прикольно.
Да, от ти просто сказав про якість контенту, що вона погіршилася. Тут просто питання до алгоритмів, що вони визначають як якість контенту. Тобто в даному випадку це просто, якщо ти якось interaction робиш з якимось контентом, то він тобі його накидує. Є частина exploration, ну, але, скоріше за все, це exploration, да, тобто контент, який ти ще не бачив. Тут цього є певна частка, але більшість цього контенту це щось generally popular, тобто те, що багато хто лайкає, і воно тобі теж підлітає. І от тут, можливо, є, до речі, ідея для соціальної мережі визначити інакшу метрику якості контенту.
<laughs> Да.
<laughs> До речі, ми...
Можемо, в принципі, пояснити навіть глядачам зараз, чому ваші соцмережі такі погані, як це взагалі сталося. Тобто спочатку приходить такий менеджер компанії і каже, нам потрібно зробити так, щоб люди дуже довго сиділи в соцмережі. Чому довго? Тому що від того, скільки ви проводите часу в соцмережах, залежить те, скільки рекламу ви там побачите, відповідно, залежить прибуток компанії напряму. Як це відбувається? Приходять до аналітика і скажуть, от тобі постав, коротше, задачу там, от у нас є data scientist, вони зробили одну модель, вони зробили другу модель і третю. От є дата-інженери, які налаштували збір цих всіх даних, і зроби нам АБ-тест, щоб збільшити максимальну метрику, скільки часу ти проводиш в соцмережі, тому що вона для більшості от саме таких, знаєте, промислових великих соцмереж, там, де багато реклами, вона була основною, бо від цього залежить кількість реклами, яку бачить юзер. Відповідно, аналітик це робить, ми вибираємо Систему, яка максимально оптимізує нам час, проведений в соцмережі. Потім там воно якось оптимізується по вторинним метрикам від енгейджменту, типу, тому що там, типу, витратив час на те, щоб подивитись відео, а ти ще витратив час, щоб написати якийсь коментар, а ти що ще там зробив, і чим активніше ти цим користуєшся, тим більше реклами тобі можна показати, тим більше подібного контенту ти будеш бачити і так далі. І так ми докотились до того, що маємо зараз.
Ну, да, бо, ну, насправді ти завжди відео з котиками будуть дивитись більше людей, чим там якісь.
Відео з котиками — це єдине хороше, що там залишилось.
Ні, я ж не кажу, що це погано, просто, типу, що
Ти ще пак ти це сказав.
ну, відео з котиками будуть дивитись більше людей, ніж там контент про якусь там ядерну фізику, да? Це не добре, не погано, просто, типу,
Ну, давайте будемо об'єктивні. Котики цікавіші за ядерну фізику.
да, але дивись, це не значить, що якщо я дивлюсь відео з котиками, що я хочу дивитись тільки відео з котиками. А
Але якщо ти дивишся відео про ядерну фізику, тобі точно треба подивитись на котиків.
в якийсь момент, да.
<laughs>
Ну, або там, якщо ти дивишся про квантову механіку, то це відео може плавно перетікати там, типу, і тобі показують кота в коробці, да.
Про кота Шрёдінгера, господі, боже, бідний котик.
Або котики після перегляду цього подкасту.